Найбільш частіше в медицині використовують такі трави для покращення роботи жовчного міхура і жовчовивідних шляхів. Це цикорій, найбільш частіше використовується льнянка, використовуються квіти і листя кульбабаби, звіробій, але звіробій можна використовувати тільки жінкам. Для чоловіків звіробій, материнка і липа – це три трави, які протипоказані. Тому використовуємо в основному для покращення роботи жовчного міхура тільки для жінок. Ці трави мають, квіти їхні мають жовте забарвлення. Це говорить про те, так природою задумано для того, щоб покращити роботу жовчного міхура, адже жовч містить також колір жовтий. Тому це досить часто ми використовуємо в медицині. Найбільш частіше використовуються це сухі трави, квіти кульбабаби, листя кульбабаби, коріння кульбабаби використовуємо, а також всі перераховані раніше рослини заварюються стандартно чайна ложечка сухих трав на 200 мл кип'ятка. Настаються 30 хвилин. Процідити, вживати до прийому їжі за 15-20 хвилин. Тобто 200 мл людина повинна випити за день. За день.
Скільки триває курс?
Курс лікування будь-яких трав, тобто фітотерапії, 15 днів.